Друзі, розповім вам про проект закону одинадцять сорок чотири два, який стосується внесення змін до Бюджетного кодексу України і збільшення фінансування Збройних сил України. Як ви знаєте, є такий податок, як військовий збір. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року він вводився у розмірі півтора відсотка для того, щоб українські платники податків мали можливість за цільовим принципом підтримувати нашу українську армію і Збройні сили України. Але, е, по факту виходить так, що військовий збір зараз потрапляє не на якийсь спеціальний рахунок у державний бюджет, з якого фінансуються Збройні сили, наші військові, наші захисники, а попадає у загальний фонд державного бюджету, звідки може, в принципі, використовуватися на які завгодно потреби. На мій депутатський запит до, е, Міністерства фінансів стосовно того, як адмініструється військовий збір і в яких розмірах і на що він використовується, прийшла досить цікава відповідь. Е, по-перше, підтвердили, що він надходить у загальний фонд і може бу-, фінансувати будь-які потреби, не обов'язково обороноздатність і забезпечення нашої армії. А по-друге, сказали, що зараз він досягає там майже до сорока мільярдів гривень на рік, і це той ресурс, який ми можемо додатково спрямовувати на потреби наших захисників і захисниць. Відповідно, законопроект вирішує цю проблему і переводить спрямування військового збору з загального фонду на спецфонд Державного бюджету України. І ми пропонуємо зафіксувати чітко на рівні закону, що, е, всі кошти, які надходять від українських платників податків у вигляді військового збору, мають використовуватися п'ятдесят відсотків це на забезпечення фінансове наших Збройних сил України, інші п'ятдесят відсотків за цільовим принципом на ремонт, е, закупівлю техніки військової, обладнання і всього, що потрібно для захисту нашої держави. Хочу звернути увагу, що, е, є ініціатива від уряду збільшувати військовий збір з півтора відсотка до п'яти. Це актуалізує цю проблему, і з командою «Розумної політики» робитимемо все необхідне для того, щоб військовий збір ішов не на всі потреби, які вважають в Кабміні актуальними, а саме за цільовим принципом на потреби наших захисників і наших Збройних сил України.